Вітаю вас, мої любі сонечки. А я чому хворіють діти? Чому хворіють на рак молоді люди? Вони ще ж нічого не прожили, вони ще ж нічого не зробили такого. Чому це відбувається? І так, сонечки, пам'ятаємо, що діти — це ті, кого ми створюємо. Це відображення нашої карми. Це відображення нашої свідомості. І якщо мама з татом не працюють над собою, не трансформують низькі енергії, карму минулого своїх батьків роду, то, звісно, буде карма погіршуватись. І тому народжуються в тому числі і дітки, які хворіють. Ви знаєте, дивлюсь, молода душа. Молода душа в плані людина молода. Рак. Чому? Бачу вчинки тата. Дитина потік тата в перевазі. Вчинки тата, життя з низькими дуже енергіями, з вчинками низькими. І мама теж не працювала над собою. І це все відбиток цієї карми лягає на дитину, починає в ній активуватися. Не для того, щоб ця дитина померла, а для того, щоб цей рід пробудився. Це ціль кожної душі, кожної, взагалі, кожний енергетичний блок, кармічний блок. Коли ми вже відчуваємо біль і бачимо як хворобу, що відбувається вже, що нам погано, боляче, це вже прям супер сигнал, щоб ми пробудилися, змінилися, що пора трансформувати цю низьку енергію, перестати робити те, що ми робили. Ті наші помилки роду, тобто треба срочно і терміново просто перестати робити те негативне, що ми робили, сонечки. Це дуже важливо усвідомлювати, тому що так само дивимося, що там бабусі, дідусі, дивимося теж, там теж наслідок цієї карми. І тому тут є два варіанти. Або ця душа, яка захворіла на таку хворобу, вона разом з родом трансформує, приймає абсолютно, трансформує карму. І батьки, і весь рід допомагає їй в цій трансформації, допомагає їй пройти через це випробування, проходять разом в допомозі і змінюються всі. І тоді обов'язково це трансформується хвороба. Зараз такі часи, що це можна робити дуже швидко, тому що підвищується вібрація. Ми дуже швидко починаємо в такі часи переходу, дуже швидко і проявляється карма, але й дуже швидко її можна трансформувати. Просто коли душа не пробуджується, не з'єднується з абсолютом, вона не бачить істини, вона не бачить, як це робити, не знає, для неї це поки що закрито. Але це все зараз можливо, сонечки. Тому дуже важливо, що ми зараз робимо, і важливо не повторювати тих помилок, які ми робили, поміняти свої дії повністю себе всередині.